Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Hyundai, а саме модель LM3638LI. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що в ньому знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, додатковий ключ для запуску нашого інструменту та, власно кажучи, один знаходиться в самій травокосарці. Тобто, у випадку, якщо ви його загубили, у вас є запасний. Окрім того, у комплекті постачання йде травозбірник, додаткове руків'я та, власно кажучи, сама травокосарка. Акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять, виходячи з того, що ви вже можете їх мати, якщо використовували подібний інструмент від компанії Hyundai, наприклад, тример. Акумулятори будуть сумісні. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик, а пізніше розглянемо особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Ширина обробки 380 мм. Регулювання висоти скошування від 20 до 70 мм. Ємкість травозбірника 40 літрів. Потужність двигуна 650 Вт, безщітковий. Габарити 125 на 44 на 101 см. Вага інструменту 13 кг. Гарантія від виробника 2 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до верхньої частини травокосарки. Отже, бачимо відсік для можливості встановлення акумуляторів. Відповідно, у нас тут їх два по 18 вольт. Та ключ для безпосереднього запуску інструменту. Тобто, якщо ви не повернули цей ключ, інструмент у вас не запуститься навіть при натисненні на клавіші запуску. Далі бачимо додаткове руків'я для комфортного та зручного транспортування нашої травокосарки в момент, коли ми зупинили роботу. Далі бачимо з лівого боку наявність регулювання висоти скошування за допомогою одного руків'я, тобто у нас воно центральне, як вже було сказано раніше, регулюється висота від 20 до 70 мм. Окрім того, збоку також чітко видно спеціальний пристрій, котрий допомагає захоплювати траву біля бордюру. Відповідно, якщо ми косимо газон біля бордюру, він у нас скошується повністю. Можна навіть не використовувати додатково тример. Розповімо про колісну базу. Діаметр передніх коліс у нас складає 15,5 см, а задніх коліс 19,5 см. За допомогою цього травокосарці легко проходити через перешкоди та відповідно працювати стабільно. Додаткове руків'я в нас має можливість регулювання по висоті для більшого комфорту оператора. Окрім того, самі кріплення тут досить особливі, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб їх надійно затиснути. Зверху на руків'ї ми бачимо те, що є спеціальні накладки для того, щоб оператору більш зручно було за них триматись. Окрім того, є запобіжник до тої пори, поки ви не натиснете на клавішу запуску та не затиснете спеціальний важіль, інструмент у вас не запуститься, тобто додатковий захист від непередбаченого пуску. Отже, давайте встановимо акумулятори, котрі ми заздалегідь підготували, та подивимось, як працює наша травокосарка. Встановлюємо акумуляторні блоки, дві штуки по 18 вольт.
Провертаємо ключ в режим запуску, котрий також працює як запобіжник, і вже можемо запустити нашу травокосарку. Під час роботи травокосарки ми бачимо, що піднімається спеціальний важіль. Даний важіль ідентифікує нам про те, що травозбірник вже, по суті, наповнений. В той час, коли він знаходиться в верхньому положенні, травозбірник ще має певну ємкість для того, щоб травокосарка могла працювати коректно. Коли він у нас повністю наповнений, важіль опускається і вам легко зрозуміти те, що потрібно змінити травозбірник. Якщо зняти травозбірник в даній травокосарці, то отримується доступ до ще однієї функції – функції мульчування. Для того, щоб використовувати дану функцію, в комплекті йде спеціальна насадка, і дана насадка перекриває доступ трави безпосередньо до травозбірника. Відповідно, травозбірник ми знімаємо, закриваємо задню кришку, і в нас відбувається процес мульчування при роботі даної травокосарки. Тобто вона подрібнює траву і залишає її безпосередньо на самому газоні для того, щоб створити добриво. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту hyundaionline.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!